Всім доброго здоров'я! З вами, як завжди, плейоф. І сьогодні у нас друзі, наступний контент. У нас напередодні UFC 309 буде симуляція бою між двома легендами змішаних єдиноборств Джоном Джонсом та Стіпом Міочичем. Одразу скажу, що коментуватиму я цей бій за кадром. Я його ще не бачив і попросив, щоб мені його записали. Я його не бачив, щоб отримувати емоції вперше і ділитися ними з вами. Поки бійці виходять в Октагон, розкажу вам про них пару слів. Стіпе Міочіч бився останнього разу майже чотири роки назад проти чемпіона Френсі Сангану. На жаль, він тоді програв. У нього дуже гарна боксерська база. Зараз йому вже 42 роки. І друзі, дуже цікавий факт з його життя. Він досі поєднує кар'єру професійного спортсмена з кар'єрою пожежного. Він працює пожежним в своєму місті. Ну і друзі, пару слів про скандально відомого вам син Джона Бонса Джонса. Його база це боротьба. Він чемпіон США з рекоримської боротьби. Останній його бій був десь півтора року назад. Він бився з сірілом Ганом, і він його з якоюсь дивовижною легкістю задушив. Тоді на рахунок життя Джона Джонса. Друзі, це повинен бути окремий випуск не Я не знаю на скільки годин. Подивіться на Ютубі є куча роликів про його життя. Ну від себе скажу, що він такий. Поєднує в собі скандального тусовщика і феномена змішаних єдиноборств. Давайте для більшої епічності цього ролика послухаємо оголошення від Брюса Бапера. Бачите, завезли нові шорти для бійців. Так, ну і поїхали. Одразу починає злетіку Джонс. Пробиває хуком по тулупу. Ухиляється добре. Активно, активніше виглядає зараз Джонс. Але, на мою думку, він повинен перейти в боротьбу, друзі, і там, в принципі, закінчити цей бій. Ну, я так думаю, що він так закінчиться. Як він закінчиться, побачимо. Поки що приміряються дистанційно опоненти один до одного. добре. Гарний прямий від Стіпи. Тут же вставляє Джонс. Також свій прямий у Джонса антропометрія набагато краще. у нього довжелезні просто руки, довжелезні ноги. І подивіться, що робить Стіпе. Ось і ударник. одразу потрясає Джонса. Непогано, непогано з одного удара. Непогані лектіки. Ще один прямий від Джонса. Спіннін сайдкік по тулупу. У Джонса також набагато більший арсенал і в грі і в житті, тому я думаю, буде дуже багато видовищних ударів від нього. Ну а Стіпе, це просто він буде на руках битися. Непоганий кік по голові. Від Джонса Оверхенд хоче пробити Стіпе. І ще один Оверхенд, другий вже заходить. Ну і тут робота від Джонса. Він намагався перевести цей бів партер, але стіпа побачив це вчасно і заблокував перехід. приміряються дистанційно знову ж таки. опоненти складність штучного інтелекту, друзі. Тут легендарна. Ну і подивіться, замість того, щоб Джон зробив тейкдаун, робить його Стіпе. Джонс піднімається. Клінч. Стіпе починає свої боксерські серії. Дуже гарний калфкік від Джона Джонса. Знову клінч. Він хоче задушити Стіпе. І давайте дивимось, може, вдасться в нього провести одразу цю боляшку. Ні, Стіпе вибирається. Вибирається, і тепер він в домінуючій позиції. Насипає вже. Насипає вже в цій позиції по Джонсу. Дуже непогана гра від Стіпи в партері. Добре, бокове втримання. Трошки вазні від опонентів знову бокове утримання. Дивіться, яка робота від Стіпи. вже розбив Джонсу око. Праве. Вже там дуже велика січка. І він далі продовжує туди ж насипати. Нічого собі, блокує перехід Джонса. Знову насипає туди ж. Так, Джонс хоче перевернути Стіпе, але Стіпе тут як тут. Все це бачив, все чекає і переходить на фул маунт. Нічого собі, домінація від Стіпе. Але ні, але ні, Джонс все ж таки встає. Просто в цій грі. Ух ти, який хед-кік! Дуже непоганий хедкік. На жаль, не акцентований був. Непогано на скачку Джонс пробуває оверхенд передньою рукою. Ну і тут знову перерва в них якась починається. Ні, непоганий Бекфіст. Хук-Бекфіст. Гарна комбінація від Джонса. Так, гарний мідлкік. Так, тут ловить Стіпе на ударах. Облік кік від Джонса. Коліно і ловить Стіпе. Ловить Стіпе своїми дуже потужними куками. Стіпе, Нагадаю, це боксер елітного класу. Блокує тейкдаун Джонса. Нічого собі. Друзі, я чекав на таку роботу від Джонса, що він одразу переведе Стіпа в партер і почне там свою роботу, але ні. Поки що я бачу, що Стіпе переграє Джонса. Нічого собі. Сайдкік по голові. Ну, те, про що я казав, друзі, арсенал у Джона Джонса величезний просто. Пресингує, пресингує Стіпе потихеньку. Напирає на Джонса. Непогана комбінація. Показує свій боксерський стиль. Ну, Джонс е, далі хоче пробити ноги стіпами Міочичу. І це, я вважаю, потрібна річ. Так, і знову тейкдаун у нас від Стіпимі Міочича, друзі. Це просто жесть. Так. І переходить Джонс на больовий, але, на жаль, вже не вистачає часу. Раунд закінчується. дуже і дуже непоганий раунд. Зараз будемо дивитися повтори. Це Оверхендеще, який влітає чітко в щелепу Джонсу. Тут Джонс вирішив дати коліно, але Стіпи назустріч видає йому лікоть і боковий хук. Як вам такі комбінації від Стіпе? Те, що повинен був робити Джонс, робить Стіпе. тому що Джонс також майстер пробивання ліктів. Я думаю, ми ще побачимо цю роботу від нього. Облік кік. І ще один оверхенд. І ще один оверхенд. Спамить просто просто стіпи оверхендами своїми. Гарна двійка. Хотів ще один оверхенд дати стіпа міотіч, але зловив його в моменті. Джон, Джон Джонс. Знову міняє стійку Джонс. Дуже гнучкий Джонс в поєдинку. Дуже багато заплутує опонента. Ще один леккік. Ну а Стіпе далі. Хоче зловити оверхендом. Добре, розміни. Бекфіст. Гарний міделкік від Стіпе. Запутує, запутує Джон Джонс. Не проходить цей удар. Спінінбоді кік називається І ще один удар по нозі. І ще непогана робота від Джонса, друзі. Ухти, зловив все-таки його стіпи і буде зараз насипати далі. Поволо Джонса. Нічого собі комбінації, які стіпи 42 роки. В'ється як молодий. І ще один такий несуразний кік від Стіпи. Ловить прямим назустріч, не дивлячись на таку різницю в розмасі рук. На ручках Стіпа перебиває. Перебиває Джонса. Від Джонса потрібно чекати роботу в партері. Не знаю, чого він чекає. Нічого собі перебив нічого собі. Яка комбінація потужна від Джона Джонса? І він далі хоче агресувати, але Стіпе тут осаджує його ліктиками своїми. Добре зміщається Джонс з вектору атаки. І далі б'є по ногам. Ловить іще Стіпе Джона Джонса на аперкоти ще. Дуже потужні аперкоти у Стіпе. Робота по тулупу. Ну, Друзі, непоганий розвиток в цьому поєдинку. Так, клінчі. Витягає на себе Джонс опонента гарний мідл. і тейкдаун від Стіпи. Чому Джонс не робить тейкдауни? Це робота Джона Джонса взагалі то не дає встати Стіпе Джонсу. Знову блокує всі його переходи. Так, випрямляє спинку. Ну і зараз буде набивати йому. Пішла робота, друзі, на землі. Стіпе займає знову домінуючу позицію. Нічого собі. Джонс просто не може вилізти з під нього. Що це відбувається? Просто не дає йому зробити ніяких переходів. І подивіться, друзі, на обличчя Джонса. Це ж просто жесть, наскільки стіпи його розбив. Стільки січок і гаматом уже. Хоче встати Джонс, тіпи йому все одно не дає цього зробити. Стативці грі у стіпи в боротьбі значно гірше ніж у Джона Джонса. Я не розумію, що відбувається, друзі. Так, Джонс виходить за спину опоненту. Так, і хоче провести больовий. В нього це вдається. Зараз буде душити. Стіпе не дає, блокує це. Ну і Джонс вирішує перейти тепер в свій фулмаунт маунт і набити опонента. Але Стіпе без проблем вибирається з цієї дуже невигідної позиції. Блокує переходи. Знову фулмаунт. маунт. Тепер вже у нас ситуація навпаки, друзі. Тепер Джонс контролює ситуацію в партері. Але не дає Стіпи йому випрямити спину, щоб той набив. Так, блокує перехід Стіпи. Стіпи хотів стати. Знову фулмаунт від Джонса. Просто подивіться, яка заруба на землі, друзі. Я такого не чекав. Я думав, якщо цей бій перейде в боротьбу, то там просто без шансів для Стіпи все буде. Так, ну і закінчується раунд у нас, друзі. Також дуже цікавий раунд. На мою думку, все ж таки Джонс його забрав. Тому що там був е, гарний нокдаун. Мені здається, після, після удару ногою по голові. Можливо, зараз покажуть повтор. Ось цей удар, друзі. Дуже неочікуваний <плес> удар. <плес> Технічно все класно від Джонса. Але зтіпи, на мою думку, дуже багато неприємностей створює в партері для Джонса. На мій подив. Так, поїхали третій раунд. Зараз будемо дивитися. Що тут? Іще один хайкік. Передньою ногою від Джонса заходить в блок. Так, Міделкік. Це свіч, Мідлкік називається. Гарний бекфіст. Тепер Стіпе вже витягає опонента, але тут все в молоко пішло в нього. Непогано зловив Стіпе подвійним куком. Ну а Джонс продовжує бити по ногам. Продовжує, але Стіпе частенько блокує ці удари, тому Джонсу повинно бути боляче. Гарний лікоть від Джонса. Так, молоком. молоко. Ну, удари ногами у Стіпе Міочича. Це далека не його фішка. Так. І просто подивіться на роботу від Стіпа Отічем. Він майже заблокував цей тейкдаун. Так, випрямляє спину Джонс. І зараз буде граунд паунд Переходить в так гвард але Стіпе тут же ухиляється від його удару. Що його можна сказати, рятує просто. Блокує перехід Джонс. Стіпе старається вийти, але мені здається в нього витривалості поменше ніж у Джона просто блокує блок за блоком, не дає йому перейти з бокового але Не розумію, чому Джонс не агресує після цих блоків. Потрібно одразу переходити. Так він хоче зробити больовий. Стіпе не дає, блокує. ну і Джонсу нічого не залишається, крім заходити за спину і старатися щось тут зробити. Але подивіться наскільки гарний мій очіч в партері, і він навіть перевертає. Перевертає гру, і тепер він вже за спиною. І будемо дивитися роботу від нього в партері. Удари по тулупу, блокує вихід і встає Стіпе. Стіпе, я думаю, все ж таки розуміє, що в нього більше шансів в стійці, ніж у партері. Гарна робота по тулупу від Джонса. Хайкік блокує хайкік Стіпе тут же пробуває прямим. Непогано заходить той прямий. Робота ліктями від Джонса, друзі. Повело стіпи. Від таких дуже потужних ударів дуже гострі лікті у Джонса. Ну і тут знову якась у нас пауза. Джонс працює по ногам опонента. Так, яка серія розкішна від Стіпи. Не всі удари там зайшли, але. Ну тут взагалі в молоко все полетіло. Гарне коліно. Міддл-кік від Стіпе. Леккік від Джонса. Динамічно, динамічно, як для важкої ваги проходить цей бій. Непогана комбінація від Стіпе. Ще один ліктик Коліно. Джонс знає свою роботу. Так, міддл-кік знову в нікуди. Дуже гарний спільний Бодікік. Так, ну тут вже і Джоні включається і починає насипати руками. Клінч. Стіпе просто перебиває в клінчі Джонса. Ліктями набиває Джонсу, і Джонс тут переводить опонента. Не вистачає сил у Джонса просто, щоб зробити тейкдаун. На диво дуже цікавий бій. Я думав, він буде одностороннім друзям. Одностороннім, я думав, що Джонс просто, просто в партері задушує стіпи без шансів. Але в симуляції тут відбуваються дивні речі. Непогано, як зміщається Джонс. Просто подивіться, які ухиляння від нього. Легкий від Стіпи. Заблоковано. Гарний прямий. Ухти! Джонс подумав, що він джекі Чан у моменті, я так зрозумів. Непоганий удар від нього. Не бачив, щоб Джонс його робив в житті. Можливо, просто вже забув. Так, хай кік від Стіпе. Друзі, у Стіпе вже немає витривалості. Я бачив по його переміщенням, що все, запал пройшов. Непогане коліно, воно пройшло повз трошки. Якби воно пройшло акцентовано, то я думаю, це був би глухий нокаут. Лекік зачекав Стіпе. Ну і все обрали таку паузу під кінець цього раунду. Опоненти зараз будемо дивитися на їхнє обличчя. Так, остіпи у нас розбитий ніс, ну це ліктики Джонса. Ліктики Джонса роблять свою справу. Так, ну і повтори. Бомби від Стіпи. І назустріч просто пробуває розкішним ліктем назустріч Джонс. Дуже гарна робота. Перетерпів в блоці і видав назустріч. Так, поїхали, друзі, наступний раунд. Джонс одразу змінює стійку, щоб зробити сайт-кік. І тут його просто ловить стіпи, коли Джонс хотів зробити. Беквіст просто стіпе зловив його і далі починає насипати в боксерському стилі, але наражається знову ще на один Беквіст. Непогано Джонс може взагалі контролювати цей бій джебами. В нього дуже довгі руки. Так, захрамав Джонс. Захрамав Джонс. Все після такого, я думаю, Джонс вже не буде пробувати лоу-тіки. Так, оверхенд від Джонса не заходить. Непогано. Чек-хук. Так, клінчі. Знову Джонс хоче зробити тейкдаун. Міочич блокує. Контролює партер. Ну і встає, встає. В стійці в нього набагато краще виходить. Так, ще один хайкік. ще один удар Джекичана. Дуже гарний акс-кік передньою ногою від Джонса. Я не знав, що в нього в арсеналі є такий удар. Ух ти, ловить. Ловить Стіпе своєю потужною бомбою. Справою просто потрясає Джонса, але ненадовго. Джонс дуже швидко оговтується від таких ситуацій. Ну, непогано, непогано діє Стіпе. Витягає на себе Джонса. Гарний свіч Мідлкік. Робота в клінчі пішла. Виходить звідси Міочич. Так, ну подивіться просто, що він робить. Він просто блокує всі тейкдауни від Джона Джонса. Дуже гарна робота від Стіпен. Окровавлені вже опоненти. Непогана серія від Джонса. Корпус голова. Все добре. Так, ну і що тут у нас? Зупинка. Зупинка доктором, друзі. Подивіться, я просто не бачив в моменті, наскільки в нього розбите обличчя. Нічого собі. Ось вам і Стіпи, друзі. Просто з рук руки кувалди у Стіпи. Дуже сильно розбив обличчя. Ну, якщо Стіпе продовжить так же насипати, то просто зупинять цей бій. От і все непоганий мідл-кік. Це на дистанції хоче триматися Джонс, щоб не отримувати зайвого по голові. Серія прямих вся в блок пішла. Так, ну і шо? Як ви бачите, Джонс вже не летить нікуди вперед, вже йде назад. І тут просто контролює Стіпи. Ще один дуже потужний акскік від Джонса. Шатнуло, шатнуло Стіпи. Він не чекав просто такого удару. Непогана комбінація. Ловить просто Стіпи його оверхендищем. В момент, коли той хотів пробувати Беквіст. Шалений оверхенд залітає, але. Джонс одразу ж стає і подивіться, він поглядає в бік, поглядає де там доктор. Чи не бачив він цю громадну січку на його обличчі? Непогано. гарний удар. в клінчі. так. Ну і зупинка друзі, це мабуть вже Габелі. Так, я думаю, це Габелі Джонсон. Так, друзі, закінчується отак, от прозаїчно цей бій. я просто в шоці. Я думав, що Джонс його переведе і задуше, але яку ж опозицію дає Стіпе. Класний бій, друзі. Класний ну я чекав трошки іншого, але непогана симуляція. Хочу нагадати вам, особливо любителям ставок. Друзі, це всього навсього симуляція гри. Насправді, я думаю, буде зовсім все інакше в реальному бою. Так що, якось так, друзі, з вами, як завжди, був плейоф. Бажаю здоров'я вам і вашим близьким. Сподіваюсь, вам сподобався такий контент. Па-па!